Під постійними обстрілами перебувають і інші населені пункти Запорізької області. Село Новоданилівка на Оріхівщині ворог атакує щодня. Виживати мешканцям допомагають і місцеві представники влади, і волонтери. І попри все, люди вірять у перемогу.
Село Новоданилівка на Оріхівщині за 3 кілометри від лінії фронту. Його мешканці також не з чуток знають, як це жити під постійними обстрілами.
Кожного дня це штук 5-6, це однозначно. А за останній тиждень, мабуть, штук 200 прильотів.
Прильотів, да?
Просто в село. От що чисто їм хочеться, і ото луплять. Вже кожен клапоть села, нема ніде живого місця там. Оце в такому плані у нас, мабуть, процентів 20-30 отаких, що зовсім дахів немає. Уже з десяток дворів взагалі згоріли.
Постійні обстріли руйнують і роботу фермерських господарств, і самі господарства.
20 год строїв і за секунду розбило. Шифера жалко верхнього. Йому вже нічого не зробить, а він, дивись, весь в дірках. Бач, осталось тільки викинути.
Люди, що залишаються в селі, з тривогою думають про майбутні холоди. Надати допомогу у придбанні вугілля або брикетів селянам обіцяв Червоний Хрест. Поки чекають.
Там усе помініровано, посадки пилять не можна, бо взірветься. Не знаю, будемо ці дерева пилять, що в садках. Отак. Газу немає, газ перебитий, світу немає.
Гуманітарну допомогу в село намагаються завозити староста і волонтери. Їжу та воду роздають дуже швидко, бо якщо ворог бачить скупчення людей, відразу починає черговий обстріл.
Боїмося, а що робити? О.
Тільки що були чутні взриви, це було десь поруч, метрів 500-600 звідсіля. Роздали ми на цій місцевості 22 набори. Тут хліб, тут вода, тут печиво, індивідуальні набори. Все те, що зараз потрібно людям.
Жителі села не встигають рахувати збитки, але вірять, перемога буде скоро.
Будемо закачувати рукава, якось восстанавливати. Будемо рахувати. Як закінчиться, я думаю, дай Бог, уже воно не за горами, кінець цьому всьому ділу. І тоді будемо рахувати.